Мережева газонокосилка від торгової марки Start Pro. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Roll up my window, don't know where I'm bound. Driving by the river, there's a hole in the
Пробіжимося швидко по характеристикам. Потужність даної газонокосарки 1200 Вт, оберти 3000 обертів у хвилину, стоїть асинхронний двигун, ємність травозборника 30 літрів, ширина покосу 32 см. І на це все Start Pro дає аж 3 роки гарантії. Так, давайте зробимо таку мінімальну розпаковку, тому що людям подобається. Подивимося відразу, як все запаковано. Як бачите, все розібрано, колеса розібрані, заглушки до колес повставляємо, ємність травозбірника також розібрана на двоє і швидко збирається. Також в комплекті універсальна інструкція з експлуатації і всередині є гарантійний талон. Так, друзі, колеса тут одинакові, що задні, що передні, дуже просто встановлюються. Так, ставиться така шайба і шплінтом шплінтується. Раз. Все дуже просто, справиться навіть люба дівчина, жінка при зборці. І ставиться ось така заглушка. Так, далі встановлюються ручки. Також все дуже просто. Далі закручується гвинтом. Обов'язково вдіваємо такий гачок для мережевого кабеля, це дуже зручно. Ручка також дуже просто фіксується. І мережевий кабель також фіксується такими пластиковими хомутами. Раз, ось тут другий раз. До речі, забув сказати, в комплекті є ось такий великий ключ. Цей ключ для того, щоб ви могли знімати та встановлювати ніж. Відразу покажу, як виглядає ніж. Ніж тут точити не треба, бо деякі люди після купівлі пробують ніж і кажуть, ой, він якийсь тупий, він взагалі нічого різати не буде. Насправді ніж має спеціальний кут, який зроблений, щоб найкраще косив траву. Також має, як бачите, тут спеціальний кут. Це для того, щоб закидував траву безпосередньо в дифузор і викидував в травозбірник. Як бачите, ніж кріпиться повністю на капролоні, цього боятись не треба. Це, вперш за все, безпека двигуна. Якщо попадаєте на щось тверде, якийсь камінь, якусь арматуру, ну всяке буває, щоб двигун не страждав, тобто тут спеціально поставлений капролон. Навіть такі бренди, як Stihl Husqvarna, також так само роблять. Висота дуже просто тут регулюється. Як бачите, можна піднімати і в нижній частині, і в верхній частині колеса. Наприклад, в задній частині можуть бути вище, в передній частині можуть бути нижче. Як вам зручно, так ви під себе і виставляєте. І висота регулювання регулюється в три положення. Так, давайте зберемо корзину. По черзі йдете.
Ось і все. Так, давайте встановимо контейнер для збору трави. Дуже також просто встановлюється. Якщо без контейнера працювати, то косілка просто буде мульчувати. І, до речі, коли береш косілку за ручку посередині, як бачите, вона збалансована, нікуди її не нахиляє ні взад, ні вперед. І це дуже добре. Так, давайте підключу її до мережі. Забув сказати, що клавіша тут зроблена по техніці безпеки, поки ось цей запобіжник не натиснете, вона не вімкнеться. Ось тепер нам пригодився цей гачок, дуже зручно, щоб ненароком не стати на провід і щоб не вирвалась вам муфта.
Усім мої вітання на Є-каталог. Ану розказуйте, як проходить ваш косильний сезон. Якщо ще в пошуку газонокосарок, тоді розглянемо цю модель, що на огляді. У виробниках обираємо Start Pro і бачимо цю саму модель. І, звичайно, одразу видно вартість. Ну а якщо роздумуєте ще над певними моделями, тоді у типі пристрою обираємо газонокосарка, живлення обираємо електричне і ознайомлюємося з моделями, які пропонує нам є-каталог. Також тут є фільтр «Порівняти». Для цього ми обираємо тільки ті моделі, які нам до вподоби. Заходимо у фільтр та порівнюємо усі характеристики. Отож, друзі, хто ще у пошуку газонокосарок, для вас дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, підключили. Як ви почули, косілка має плавний запуск. Ну, давайте, в мене на подвір'ї різна трава, і бур'ян, і кропива, і лопух. Давайте спробуємо попрацювати, як вона себе веде. Зараз, зараз, чекаємо, зараз. Зараз познімаєш.
Так, давайте подивимося, чи назбирало в контейнер трави. Так, дуже повний, і тому то забивається. Як бачите, повнісінький контейнер. Зараз попробую без нього попрацювати, тому що немає часу постійно чистити. Але збирає файно. Дуже файно збирає. Газонокосарка для такої високої трави не призначена, але у нас якби тест на максималках, ми завжди пробуємо, що вона може. В першу чергу газонокосарка для газона. Класно косить, що тут сказати. Ну, бачите, друзі, трава густа, дуже навіть густа. Це трава біля хати, тут все, що хочете, і лопух, і бур'ян. Але також хотів сказати, що в неї є захист. Якщо ви попадаєте на якусь там яму, де кріт порив, чи там ще щось там, вона не справляється, тобто вона йде в захист, і за це реально жирний лайк. Тобто, друзі, роботу ви її побачили, як вона справляється реально з великою травою, з лопухами, з травою такою, можна сказати, як з огорода, хоча вона призначена суто для газонної травички. Завжди говорю і буду казати, що мені газонокосарками краще косити, тобто ти зразу проходиш великий участок, тобі не треба махати, тільки вперед-назад, вперед-назад. Но мені якось проще ними косити, не знаю. Тримерами мені якось складніше косити. Також сподобалось, як дана газонокосарка збирає траву, претензій тут немає, також може мульчувати. Колеса хоч і невеликі, але проходять такі складні ділянки, тобто нарікань тут взагалі немає. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, знімемо ніж. Є. Звичайна різьба.
Ось, будь ласка, покажу зблизька, як все виглядає. Це крильчатка, яка охолоджує двигун. Ніж, як бачите, фіксується тут на капролон, має упори спеціальні. Ніж номерний, покажу номер ZF6121. Друзі, як бачите, насправді стоїть тут асинхронний двигун. В принципі, добротно все зроблено. Зверху двигун зафіксований захистом, щоб не попадала ніяка трава. Як бачите, після роботи взагалі всередині ніякої трави нема, навіть води ніякої не попало. Я її легенько на мойки сполоснув, помив від трави, а всередині, як бачите, сухо. Також покажу, що проводки, які запитують катушку, окремо йдуть в такому спеціальному терморукаві. Стоїть конденсатор, на конденсаторі термоусадка, всі контакти в термоусадки. Давайте подивимося, скільки тут який мікрофарад, наскільки мікрофарад конденсатор стоїть. Так, покажу, що конденсатор тут стоїть на 16 мікрофарад, модель конденсатора CBB60. Ну, як бачите, друзі, ось така проста і надійна конструкція, ніякої ваги немає, щоб вона прижималася, але тут ваги не потрібно, тому що сам по собі двигун важкий. Він рівно по центрі нормально прижимає ту газонокосарку до землі. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що тут, друзі, сказати? Нормальна бюджетна косарка. Дуже мені сподобалося, що стоїть асинхронний двигун. Такий двигун, по-перше, призначений для довготривалих робіт, ним працювати можна довго. Дуже сподобалося, що є плавний запуск. Плюс цей двигун асинхронний, він не боїться таких зупинок. Поясню тим людям, хто не розбирається, що щось похоже, як в заточному станку. Тобто ви на ходу його притискаєте, він зупиняється, коротко такі срочні зупинки йому не страшні. Тобто цей двигун від звичайного реально буде служити довше. Траву вона збирає нормально, ну претензій реально, друзі, за такі кошти немає. Тобто по домашньому хазяйству газон буде косити на 5 з плюсом.